Факторами ризику гострого панкреатиту є, по-перше, неправильне харчування, по-друге, це є сурогатні напої, які вживають люди, або зловживання алкогольною продукцією. Як правило, дуже рідко, але є певний процент і захворювання, яке пов'язано із жовчнокам'яною хворобою.
Проблема є, по-перше, підшлункова залоза – це та пані, яка потребує до себе, по-перше, дуже великої уваги. Операції на підшлунковій залозі є, напевно, найскладніші у черевній хірургії на сьогоднішній день. Друге, підшлункова залоза і гострі панкреатити інколи, напевно, є найбільш затратними у медицині методиками лікування. Вони потребують значних коштів, інколи ці кошти розраховуються тисячами гривень на добу для гострого панкреатиту.